Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Є С офіційно продовжує тимчасовий захист для українців до двадцять сьомого року. Рада Є С п'ятнадцятого липня ухвалила фінальне рішення про продовження тимчасового захисту для українських біженців до четвертого березня двадцять сьомого року. Продовження цього статусу дозволяє громадянам України й надалі легально жити, працювати, навчатися й отримувати базову соціальну підтримку в країнах Є С без необхідності оформлювати статус біженця. Компенсація за розміщення В П О. Уряд затвердив нові правила для бізнесу. Кабмін затвердив порядок компенсації за житлово-комунальні послуги та енергоносії, спожиті під час безоплатного розміщення внутрішньо переміщених осіб, тобто В П О. Правила стосуються юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які надали безкоштовно житло. Держава збирається покінчити з сірими схемами оцінки нерухомості та землі. В Україні можуть змінитися правила оцінки нерухомості. У парламенті вже зареєстровано відповідний законопроект номер тринадцять чотириста тридцять п'ять. Шанси на його прийняття дуже високі, оскільки коригування підходів до оціночної діяльності є одним із структурних маяків оновленого меморандуму з М В Ф, терміни його виконання до кінця двадцять п'ятого року. На перший погляд, новий проект суто технічний і стосується переважно внутрішньої кухні оцінювачів. Але оцінка нерухомості – важливий етап у процесі купівлі-продажу житла, комерційних об'єктів та землі. Від чого в яку суму оцінять ваше майно, залежить, скільки в результаті нарахують податків, особливо за другого та третього продажу за рік, із яких у випадку з житлом до бюджету потрібно платити двадцять п'ять відсотків від оціночної вартості об'єкта. Наслідки помітить весь ринок нерухомості, і продавці, і покупці, і посередники. Якщо ти шукаєш квартиру в оренду або хочеш здати свою, напиши нам, і ми обов'язково з тобою зв'яжемося. Ми допоможемо швидко знайти надійного орендаря або підберемо житло під твій запит. Став плюс в коментарях, і ми все організуємо. Шановні глядачі, підтримайте, будь ласка, цей канал купівлею моєї кави. Я власник кавової компанії Ucoffee, посилання тут зараз з'явиться. І прошу вас підтримати мій канал саме тим людям, хто п'є каву. У вас є така можливість, сьогодні ви купуєте дві пачки кави, третю отримуєте в подарунок. Поставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Дякую вам. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.